Друзі, це ми зараз в Карпатах, а ми проводимо рейд і знайшли дві машини без будь-яких маркувань. Вивозять наші Карпати в невідомому напрямі.
На ці лісовози з нечіпованою деревиною громадські активісти випадково натрапили минулого місяця на території Плайського лісництва під час дводенного рейду лісами Закарпаття.
Ми одразу звернули увагу, що на одній фурі є чорні бирки, на двох нема. Тобто одну ми відправляємо офіційно, дві ми відправляємо неофіційно.
Заскочені зненацька лісники спершу відмовчувалися, а коли зрозуміли, що ситуація серйозна, спробували викрутитись.
Почали нам такі казки розповідати про те, що йде війна, в них не вистачає людей, а якби були люди, то були б бірки. Ну, звичайно, розумієте, на двадцяти стовбурах прикріпити бірку, ну, це треба штат е, мільйон людей, е, які просто от повбивають бірочки з номерами. Для кого ці всі казки?
Активісти піднялися і в гори та відзняли, як вирубують дерева. Кажуть, мають великі сумніви щодо законності цих дій.
Бачите, які праліси нищать, рубають. Нам казали, що не було цього року у них тут рубок.
Чорні рубки ніким не санкціоновані. Ми про них сповістили і Офіс генпрокурора, і прокурора Закарпаття Мирослава Пацкана.
Плайське лісництво входить до складу державного підприємства «Ліси України». Останнє нещодавно опинилося в центрі корупційного скандалу. Понад вісімдесят його працівників підозрюють в масштабній схемі розкрадань лісів та втручанні в систему електронного обліку деревини.
Як було встановлено слідством, колишній працівник державного підприємства «ЛіАЦ» організував злочинну схему, яка надавала можливість працівникам Д П «Ліси України» проводити різного роду незаконні маніпуляції із деревиною. Це, наприклад, повторно використовувати бирки для необлікованої деревини, змінювати кількість залишків деревини, відомості про об'єми відведеного в рубку та фактично заготовленого лісу, змінювати інформацію у Т Т Н «Ліс».
Через таку послугу працівники Д П «Ліси України» безкарно грабували ліс по всій країні, кажуть у Генпрокуратурі. Лише з двадцять першого по двадцять четвертий роки до системи обліку внесено більше як десять тисяч несанкціонованих змін.
Вони надсилали особисті повідомлення нашому організатору в месенджер і зазначали там, яку інформацію, в яких саме і де саме потрібно було змінювати. В подальшому останній надавав вказівки залученим працівникам Д П «ЛіАЦ» щодо зміни інформації або самостійно вносив відповідні зміни шляхом дистанційного підключення до вказаної системи. За ці послуги організатор отримував неправомірну незаконну винагороду, вона там варіювалася від п'яти до тридцяти тисяч гривень.
За даними Ге Пе У, після ліквідації схеми тіньовий обіг деревини в Україні стрімко зменшився, а офіційна заготівля та продаж зросли на понад сімдесят відсотків. Директор лісогосподарського інноваційно-аналітичного центру запевняє, уже суттєво вдосконалила систему електронного обліку деревини. Самовільне втручання в неї більше неможливе.
На кожний комп'ютер робочий оператора з електронного обліку деревини ми встановили програмне забезпечення, яке Фіксує в режимі реального часу екран і зберігає цю інформацію. Тобто кожна дія фіксується і зберігається, і вона не проходить непоміченою. На сьогоднішній день ми не фіксуємо зловживань, які могли колись бути.
Та крім маніпуляцій системою Є О Д є чимало інших методів, котрі чорні лісоруби активно використовують вже багато років, розповідають екоактивісти.
Це схема з суцільними санітарними рубками. Коли абсолютно здоровий ліс, який не потребував би суцільної рубки, він просто оголошується суцільно хворим і рубається суцільно.
А ще в документах фіксують одні обсяги, а насправді випилюють в рази більше, або рубають без жодних дозвільних паперів. Нещодавно екоінспектори зафіксували таке на території косівського підприємства «Райагроліс». Сума збитків – майже сімнадцять мільйонів гривень.
Дані рубки проведені без лісорубних квитків, без лімітів. Це було зрублено близько двохсот дерев. Я не можу зараз розголошувати, якби, ким вони проводилися, тому що там триває і слідство.
У сусідній Закарпатській області крадуть ліс, прикриваючись іншою, але схожою схемою.
Вона дуже проста. Якісь в лапках не встановлені особи в лісництві починають масово робити незаконні рубки. І самі лісівники про це не знають, ну, офіційно. Тобто просто без жодних документів заїжджають, рубають сотні дерев. Як тільки інформація кудись виходить, там якісь чутки починаються, відразу лісівники заходять, збирають комісію, кажуть: боже мій, як це ми не помітили, хто ж це рубав?
У Рахівському районі поліціянти вже висунули підозру працівникам Д П «Ліси України» за те, що вони буцімто не помічали ось такі незаконні рубки.
Вирішили, що в принципі майже будь-який ліс, який їм не, не подобається, вони можуть оголосити неправильним і робити рубки переформування. І значна кількість таких лісів по дивному співпадінню виявилася в заказниках.
Представник Держлісагентства, до якого належить Д П «Ліси України», апелює.
В минулому році нами було до органів досудового розслідування передано понад дві з половиною тисячі справ. Також зараз, всі, як ви знаєте, в нас створився новий суб'єкт господарювання не так давно, Д П «Ліси України», який об'єднав фактично всі колишні лісгоспи. На базі цього підприємства також виконує роботу внутрішня безпека підприємства.
Раніше цього органу не було. Сьогодні його представники активно співпрацюють з правоохоронцями, самі провадять внутрішні перевірки, а виявлені факти передають в прокуратуру чи Д Б Р.
Понад сто справ цього року вже передано.
Сума збитків від незаконного вирубування за чотири роки понад мільярд і двісті мільйонів гривень. Такі дані оприлюднили в Державній екологічній інспекції. Насправді усі цифри порівняно відносні, кажуть правоохоронці, бо не всі порушення виявляються. В Україні на час війни діє мораторій на будь-які планові перевірки. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.